Його остання розмова була про те, що вони вже виходять на лінію зіткнення, туди, де не буде зв'язку. Ми попрощалися, після того ми ще переписувалися, бо інтернет був, у них був Starlink, але говорити ми вже не могли. Тільки голосові повідомлення або текстові повідомлення, дзвінків не було. І останнє його повідомлення було запитанням, які плани на сьогодні. Тобто, так як завжди, йому було цікаво, що будемо сьогодні робити. Ну, що буду сьогодні робити. Я йому відписала, а потім чекала відповіді, відповіді не було. І так тривало кілька днів, але я навіть не кілька днів, це тривало день, коли я чекала від нього, ну, що він принаймні побачить повідомлення, щоб воно позначилося як прочитане. Але цього не трапилося. І коли на другий день далі не було відповіді, я зрозуміла, що щось не так. І через день, здається, мені принесли сповіщення про його загибель.